Привітки, привітки усім! На зв'язку Ірена, і це канал Здоров'я та довголіття. Сьогодні поговоримо, як і обіцяла минулий раз, про те, як вилікувати хронічний тонзиліт, щоб його не було, або хоча б, по крайній мірі, щоб ви комфортно себе почувалися, а не так часто хворіли. Отож, якщо ти ще не підписаний на мій канал, прошу підписатися, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої корисні відео для здоров'я. А, поїхали! А насправді хочу сказати вам, що народна медицина, вона лікує, як я говорила вже в минулому своєму відео, так, що пройшовши такий невеличкий досвід, розкажу, що прийшовши в аптеку, попросивши деяких ліків, тому що в мене хронічний тонзиліт, так, і просто, ну, капець, <laughs> так мені. Ось, а, вони, а, цей чоловік, так, на що мені відповів, що, а, шановна, в нас немає нічого такого, що ми просто вилікувало і все. У нас є тільки те, що знімає симптоми. Сам фармацевт мені це сказав. І я тоді з- згадала, що, блін, дійсно, я знаю цю інформацію, що ці ліки, що є в аптеці, взагалі всі, там немає жодних ліків, які, ну, ось, хіба що, я не знаю, там якась травичка продається і так далі, так, то it's okay, так, фіто, фітотерапія мається на увазі, так. А всі решта, таблеточки, укольчики, а, щось ще, ще, ще і так далі, воно тільки знімає симптоми, воно не лікує. Уявіть собі, що якщо ви пічкаєте себе антибіотиками, якщо ви пічкаєте себе а, іншими таблетками і так далі, тому подібні речі, ви вбиваєте свій імунітет до такої степені, що а, мікрофлора кишечника від, не відновлюється до кінця, так? І ви просто не даєте змоги працювати вашому організму, так, і самолікуванням займатися, так, тобто мається на увазі, ми знаємо, що організм сам себе виліковує, так, тобто а, це ін, інший раз поговоримо про це, так, досить цікаве також питання, а, як організм себе виліковує. Отож, отож, я ще раз говорю вам, що імунітет – це така штука, що якщо ви її будете, його будете добивати, так, то до вас буде чіплятися взагалі всяка зараза, віруси всякі оці і так далі. Тобто вас, ви дуже часто будете хворіти, майте на увазі. А, так ось, повернімося до теми, як же вилікувати або хоча б як полегшити собі життя, коли у вас є хронічний тонзиліт, ларингіт, фарингіт, ангіни постійні, так?
По-перше, ви повинні зрозуміти, що якщо ви на даний момент у вас є ця хвороба, ви повинні менше старатися пити холодного, так? Берегти себе. Далі менше їсти солодкого. Якщо їсти солодке, то це повинно бути раз на два тижні. Так? Ну, для солодкотіжок я, я знаю, що це проблема, але тим не менше. Ось, ідеально буде раз на місяць, не можете раз на два тижні. Ось, ви виберіть собі день і їжте. Далі більше їсти свіжих фруктів, свіжих овочів, так, можуть бути тушковані, якщо у вас проблеми з кишечником, так. Ось. І також ви повинні на постійній основі полоскати горло різними трав'яними зборами, також соляною водою, це дуже-дуже корисно. Всі, хто живуть біля моря, вони знають, чого воно корисно, так? <clears throat> Розповім вам, тому що воно омиває, так, очищає оці носово-глоткові ділянки. Ось, і одним із чинників це забирає слиз, яка там а, сформовується. Це дуже класно. Соляна вода, тепла соляна вода. Ось, їдемо далі. А як же ще лікувати, вилікувати свій хронічний тонзиліт? Є деякі, є деякі рецепти, які я собі тут повідзначала, які я пробувала особисто, звісно, так. Ось, і чула, що від людей, що також їм помогло. Але замітьте собі, що це потрібен час. Тобто це не так просто, що раз і все вилікувалося. Ні, потрібен час. Якщо ви знаєте, що у вас рецидив, рецидив – це повторення а, даної хвороби осінню, зимою чи весною. Ви знаєте це, знаєте. І значить, ви вже готуєтеся, так, готуєтеся, у вас має бути певні збори трав, і полоскати горло, пити як чаї, не з цукерочкою, не з печенюшкою, а окремо до їжі, так, або після їжі, після сорока п'яти хвилин. Отож, що це таке? А, які ж саме, які ж саме ліки, трави? Це може бути, може бути а, клевер, це може бути е, кипарис, це може бути малина, це може бути ромашка або чебрець, шавля. Я зараз вам перелік веду, так, а ви можете три-чотири травички разом змішувати, так, кип'ятити, а ви а, посудині, так, двісті мілілітрів, триста мілілітрів закип'ятили, воно залишилося так, трошки постояло, далі ви робите чай, не чефір, а додаєте трішки водички кипяченої, так, і таким чином ви п'єте по пів скляночки цього, цього напою до їжі. Два-три рази в день протягом семи-восьми днів. Це дуже-дуже важливо.
Далі можете робити в, по сезону, тобто ці процедури зробили там, наприклад, осінню, потім зимою, потім весною, так? Наприклад, літом відпочиваєте. Це дуже важливо. Далі класний відвар з нирок сосни звичайної, з евкаліпту, чебрець я, по-моєму, вже сказала, а малину також я сказала. А далі а це <clears throat> липа, дубова кора. Так, дубова кора дуже корисна, чистотіл, ромашка, фіалка душиста. Далі дуже гарний метод – це ріпчастий сік із цибулі. Так? Сік із ріпчастої цибулі. Що робимо? Ми його тремо на терці, вижимаємо, так? І додаючи, наприклад, хто сіль, хто мед, так, ви маєте оцей, цю суміш, так, з одної цибулини випити. І так протягом декілька, декількох днів, так, і запиваючи теплою водою. Це дуже важливо. Хочете з лимоном, хочете без лимону, це не має значення. Ось, це дуже добре для е, горла. Воно забирає всі мікроби, які є там. Ось, а ще, які я не сказала, трави, фіалка душиста сказала, шавлій сказала. А, так, потім, потім евкаліпт, вроді би сказала, подорожник, полина дуже добре допомагає. Ось, родіола. А, ось, ну, ніби шавлія, так, шавлія лікарська. Ну, ну, ніби все сказала, то есть оці трави, їх можна комбінувати, тобто не всі зразу замішувати, а комбінувати там три травички, потім наступні три травички, потім наступні три травички, так. Ось, вони дійсно дуже допомагають при горлі і поступово виліковують, виліковують ваше горло. Це дуже важливо розуміти, тому що якщо, ну, якщо ви лікуєтесь тільки таблетками, так, а вони не лікують, <laughs> як вже я сказала вище, фармацевт мені, ну, і не один, да, там сказали, що, ну, Ірен, каже, хва, хватить тут ходити і постійно щось, ну, якби, шукати. А я все шукаю, думаю, ну не може бути, ну хоч якийсь спрей, ну хоч, хоч щось від горла, да. Ну не може бути, що нічого не лікує, ну як це так? Ось, але насправді, насправді таких ліків так а, немає. Ось, тому ми повинні пам'ятати, що потрібно лікуватися народною медициною, вона виліковує так, досить довгий час потрібно для це, для цього, але так набагато краще, тому що ми не вбиваємо свій імунітет, і наш організм відновлюється, і таким чином, і таким чином ви проживете довше. Розумієте, да, про що я? Тому що якщо імунітету немає, до вас кожна болячка, кожен мікроб, скажімо так, до вас липне, і все, організм просто не справляється, і це може навіть дати, якщо ви чули, не чули, не знаю, і на якісь органи, так, і на серце, кому на що дає, і на нирки, і може бути навіть летальний вихід, уявіть собі. Тому у мене на сьогодні все. Я думаю, я вам сьогодні була корисною, подала деякі моменти, які, а, надіюся, вам принесуть користь. Не слухайте нікого, перевіряйте, перевіряйте і ще раз перевіряйте інформацію, тому що ваше здоров'я на першому місці. У мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Став вподобайку, залишай коментар, можливо, у вас є якісь свої думки стосовно хронічного тонзиліту, ларингіту, фарингіту, буде цікаво почитати. Всім пока-пока і до наступного тижня.